Аби захистити українські міста від ворожих ударів, нам потрібні сучасні засоби протиповітряної оборони. Україна очікує на сім систем «Пейтріот». Про це напередодні в інтерв'ю британському ресурсу «Гардіан» заявив глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Чи не найбільше захисту потребує Харків? Ворог продовжує тероризувати місто-мільйонник, б'є керованими авіабомбами та ракетами. Одна з них днями перебила навпіл телевізійну вежу. Чи вдалося відрізати харків'ян від доступу до ефіру та навіщо ворогу інформаційний голод серед українців? Із залізобетонного міста Світлана Шекера.
У телевізійну вежу ворог поцілив у понеділок о шістнадцятій тридцять. Ракета влучила на висоті ста сорока метрів. Зрізана ударом верхівка вежі довжиною в декілька десятків метрів впала отут, у лісі. Тепер фахівці вивчатимуть, що з обладнання вціліло. Усі, хто дивився телевізор за допомогою телевізійної антени через пристрої Т два, залишився без сигналу. Це близько двохсот тисяч абонентів. Російські пропагандисти радіють, Харків після низки невдалих спроб усе ж таки позбавили телебачення. Та інформаційного вакууму, попри сподівання ворога, не сталося. За допомогою кабельного телебачення та інтернету у Харкові можна дивитися будь-які українські канали. Окупанти й раніше завдавали ударів по харківській телевежі. Вона була ціллю номер один ще у березні дві тисячі двадцять другого. Тоді на неї скинули дві авіабомби з винищувача. Башта вистояла, але деякий час не працювала. Для ворога надзвичайно важливо позбавити харків'ян доступу до інформації, наголошують у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Цей метод росіяни використовують уже не вперше, щоб спровокувати паніку, тривожність, невизначеність серед людей. Адже навіть саме спостерігання за тим, як руйнується велична споруда, впливає на психіку.
З двадцять другого року телевежі і на Донбасі ставали об'єктами атак росіян, і під час битви за Ізюм у березні двадцять другого року і ними також було зруйновано телевежу в Ізюмі. Так само, в принципі, вона була зруйнована, і це було зроблено для того, щоб місто Ізюм опинилося в інформаційній ізоляції.
Там, де немає доступу до правдивої інформації, виникає порожній простір, який легко заповнити чутками, щоби знову-таки залякати людей.
Причому це робиться не лише в інтернет-просторі, там, в проросійських телеграм-каналах, тобто в публічних місцях можуть з'являтися люди, які можуть голосно щось обговорювати, е, говорити якісь панічні панічні настрої поширювати і так далі. На зупинках громадського транспорту, на базарах, на вокзалах.
Але навіщо ворогу паніка серед населення?
Шляхом створення певного такого інформаційного тиску, шляхом створення психологічного тиску, росіяни намагаються підштовхнути політичне керівництво вчинити якісь дії, які можуть нашкодити ситуації на фронті в цілому, і е, підштовхнути харків'ян робити те, що нашкодить врешті-решт їм і е, обороні держави.
Та цей план росіян, схоже, провалився. За відсутності сигналу містяни переглядали телеканали за допомогою інтернет-зв'язку, а керівництво області заявляє про поступове відновлення ефіру в Харкові.
У нас були проблеми із телевізійним сигналом, саме цифровим, який розповсюджувався через пристрої Т два. Наразі частково цей сигнал вже відновлено, скажімо так, більше ніж на шістдесят відсотків. Ще залишається там оператор приватної форми власності, який буде, скажімо так, працювати над відновленням свого ще сигналу. ем ікс сім вже наразі працює у повному обсязі.
А отже, харків'яни вирішили не піддаватися на залякування ворога і завжди готові шукати альтернативу. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.